В перші тижні ми вже, на жаль, втратили одного співзасновника. Все, компанії більше не буде.
Як ви співпрацюєте з компанією FinStream?
Регулярно співпрацюємо, довго, більше трьох років.
Ми завдячуємо компанії FinStream, яка пішла нам на зустріч.
Це той момент, коли крила дає криза.
Є, звісно, плани масштабуватися.
У нас є дуже чітке розуміння, куди, скільки потрібно вкласти коштів.
Вирішив бізнес цей піднімати знову.
Стати найбільшим логістичним оператором в Україні в своїй ніші ринку.
З вами Тетяна Гончарова, і сьогоднішнє бізнес-інтерв'ю ми проводимо з фінансовою компанією FinStream. Я буду говорити з двома підприємцями. Я буду питати їх про інсайти, буду питати їх про секрети ведення бізнесу і про те, як вони виживають зараз під час повномасштабного вторгнення. Дивіться, запам'ятовуйте, користуйтеся їхніми порадами. Сьогодні ми на форумі підприємців Forbes, і поруч зі мною Андрій і Геннадій. Геннадій – це девелопмент, бізнес складської і транспортної логістики, це про комфорт і про швидкість. І Андрій продає електромобілі. І бізнес Андрія – це про майбутнє. І, по суті, зараз обидві ідеї в цій розмові ми поєднаємо. Два підприємця будуть ділитися з вами інсайтами і особистим досвідом. Як ви співпрацюєте з компанією FinStream?
Ми залучаємо їхні кошти для збільшення оборотних засобів власних.
Компанія FinStream є фінансовим партнером нашої групи компаній. В період війни вони проявили свою людяність, своє розуміння. Це проявилося в тому, типу, це, що у нас знялися відсоткові ставки за кошти, типу, які працюють у нас. От, на двадцять другий рік, на двадцять третій рік ми отримали умови дуже лояльні, типу, ці, от, для реалій сучасного бізнесу, які дозволяють нам обслуговувати ці кошти, типу, і раху-, і рухатися далі в співпраці з даною компанією.
От про кошти, Андрію. Якщо б у вас зараз була можливість залучити кошти в будь-якому обсязі, це, звичайно, ідеальна картина, але куди б ви їх вклали? Ви б найняли працівників професійних, ви б вклали в маркетинг. Чи зараз всі полюбляють наймати ес ем ем, головне, щоб запакувати продукт, навіть якщо продукту нема?
Головна цінність будь-якої компанії, я вважаю, це люди, тому е, е, людські ресурси була б ну, найбільша інвестиція, оскільки у нас компанія – це, власне, ветеранський бізнес, у нас дуже багато принципів. Дуже багато принципів, від яких ми не відхиляємося і не будемо цього робити.
Ці кошти були б вкладені в проекти девелопменту будівництва житлових комплексів на території півночі Рівненської області, міста Вараш, Сарни. От, і на будівництво складського хабу порядка шести тисяч квадратних метрів у Львові. В девелопменті ніколи не буває достатньо коштів. У нас є дуже чітке розуміння, куди, скільки потрібно вкласти коштів, типу, щоб трансформувати, типу, їх в житло для людей, на цьому всьому виконати соціальну місію, типу, в суспільстві, типу, цього, даючи, типу, цього, даючи людям простір для проживання щасливий, і капіталізацію інвестицій, відповідно, ми готові забезпечити.
Чи допомагала вам за цей час держава?
Звісно, від держави ми допомоги не отримали, але, власне, і не очікували, тому що Ну, при всій повазі, державі є чим зайнятися. Ми навіть не намагалися там якось комунікувати з державою, просити якусь допомогу, е, нічого.
В будівництві житла, типу, наша держава на сьогоднішній день, вона прямої участі не приймає. Окрім видачі дозвільних документів, там десь перешкоджання, а десь сприяння в дозвільних документах, от, держава, вона може виступити хіба що ще є кінцевим покупцем продукту, який створить бізнесмен, типу, який створить девелопер, типу, тобто це, це квартира є. От. Тобто, але це є результат.
Що б могла зробити держава, щоб її втручання було таким, як Геннадій хоче?
Це більше спрощена процедура отримання землі, як, типу, да, як платформи, типу, для реалізації проєктів.
Так, перше. Це перше.
Друге, типу, це є безпосередньо, це є дозвільна документація на е, отримання дозволів на початок будівництва і на завершення будівництва, спрощена, типу, якась система, тому що вона все-таки в нас була непроста, типу, ця система. Третє, типу, це вже безпосередньо, типу, це саме фінансування. Е, і четверте, типу, це те, що сама ж держава, типу, через свої соціальні функції, у нас дуже багато категорій населення, типу, які потребують так само житла. Зараз ми проявилися це там через програму «ЄОселя», банківський сектор. Тобто сама держава, вона може ще виступати самим і покупцем. Тобто чотири функції, типу, от повноцінно викла-, викла-, виражені, типу, в просторі, типу, цього державою, вони безпосередньо даному сегменту ринку, такі як девелопмент, вони будуть дуже в поміч і вони будуть мати репродуктивну функцію, типу, тобто від себе, типу, тобто вони допоможуть закрити зразу декілька е, моментів і бізнесу, і людей, типу, які будуть жити, і створенню, і, і життєдіяльності, функціонування робочих місць на тих територіях, типу, де люди ці будуть жити.
Які причини впливають на ваш бізнес зараз?
Звичайно, війна взагалі дуже сильно вплинула на наш бізнес. Війна обвалила ринок, війна створила доволі значні перешкоди для майбутніх інвестицій. Фактично з перших днів війни було відчуття, що все, компанії більше не буде. В перші буквально тижні ще двоє співзасновників, окрім мене, були у військах. В перші тижні ми вже, на жаль, втратили одного співзасновника. У нас на той момент вже були втрати в майні. І для компанії, яка на той момент була фактично стартапом, ну, це, це виглядало все дуже катастрофічно.
Це є повномасштабна війна на території нашої країни. Я би все-таки віддав би більше акценту на формування іншої уваги, більш продуктивної уваги від об'єднання держави, типу, і бізнесу.
Які ще впливають причини на те, що ви не можете розвиватися повноцінно, як вам хочеться?
Поставили за мету, що цей бізнес повинен вижити. Звісно, ми завдячуємо компанії FinStream, яка пішла нам на зустріч, переглянула умову кредитування, тому що у нас на момент повномасштабного вторгнення був відкритий кредит, і ми цими коштами користуємось досі. І це, ну, це теж насправді дуже сильно допомогло, тому що якби Напевно, тоді на початку, коли приблизно в травні ми вирішили відновити свою діяльність, якби нам жорстко поставили вимоги повернути кредит, швидше все це означало б кінець цієї історії.
Які плани на майбутнє компанії?
Стати найбільшим логістичним оператором в Україні в своїй ніші ринку, у нас є своя ніша ринку, розвиток через франшиз, розвиток типу, через модель франшизи і збудувати більше ста тисяч квадратних метрів житла для України, українців.
Ого-го, хочеться сказати, плани нічогенькі собі. Які плани вашої компанії на зараз?
А на зараз нам потрібно, скажімо так, стабілізуватися на цьому ринку, тому що він помалу відновлюється, продажі з'являються, але немає стабільності, на жаль. Досягнути стабільного потоку наразі задача і розпочинати масштабування.
Як впливає ветеранський досвід на ваш бізнес зараз? Щось помінялося після того, як ви повернулися з війни?
Я не був безпосередньо на війні. Я знаходився і зараз проходжу службу на території по лінії кордону з Республікою Білорусь. Я ж би швидше сказав, я був постійно в довгий час в ситуації типу, явної загрози. От. Е, з чим це вплинуло? Це додало зрілості, додало десь більше спокою внутрішнього цього, да? От. І навчило, це новий досвід. Це новий досвід, який дає можливість поєднувати в собі дві стихії. З однієї сторони воєнну стихію, з другої сторони, типу, це цивільно-бізнесову стихію, типу, цього, типу, як підприємця. От. Часто вони, типу, це між собою, типу, це не зістикуються, а моя <laughs> задача це все зістикувати, типу, цього, це в цілому. Ну і безумовно, що за період військової служби я зустрів дуже багато чудових людей. Тобто це був час, коли ті люди для мене відкрилися, яких би, напевно, я в мирному житті не зустрів.
Ветеранський досвід і мій, і співзасновників, він ліг в основу принципів компанії і полягає здебільшого в максимальній підтримці наших клієнтів, наших потенційних клієнтів. Тобто, якщо інші компанії працюють в форматі «продав-забув», то наша комунікація з клієнтом не завершується ні через місяць, ні через рік, ні через два. Ми робимо все для того, щоб для користувача був процес експлуатації електромобіля максимально комфортним. Тобто ми займаємось обслуговуванням, ми займаємось доставкою запчастин. Тобто, ну, у нас клієнт може собі замовити оригінальні запчастини до свого електромобілю.
Угу.
Тобто ми пропонуємо аксесуари. Знову ж таки, там трапляються, можливо, якісь випадки Д Т П, ми теж можемо автомобіль відновити.
Як виникла ідея саме цього бізнесу? У вас він відносно новий. Ясно, що всі світові дослідження показують, що електромобілі, ними будуть користуватися все більше. Між тим, чому ви сфокусувалися на електромобілях і, зокрема, з Китаю?
Це хобі, яке масштабувалося в бізнес. Все дуже просто. Колись я справді попросив друга електромобіль, це було п'ять років тому. А я спробував і за тиждень купив собі перший електромобіль. А, ось, і якось так паралельно розвивалося, що мої товариші теж були на цьому шляху. Е, мої товариші співзасновники. Е, і в якийсь момент, там за кілька років вже після того, ми е, викристалізували цю ідею, що варто запускати е, свій власний автосалон. На той момент ми вже мали е, багато досвіду, е, оскільки, ну, фактично на той час ми були новаторами. Е, ми купували продукт, якого фактично не знали. Ми не знали, як він буде експлуатуватися, як це вплине на нас, чи це буде зручно, чи це буде незручно, чи це буде втрата інвестицій, чи це буде суперуспішна інвестиція. Врешті виявився варіант другий.
Чому ви вирішили започатковувати саме цей бізнес? Тобто з девелоперством, з девелопментом, напевне, все ясно. А саме логістика складських приміщень. Чому зацікавила вас ця царина?
Ну, взагалі, історія виникнення логістичного бізнесу, складської транспортної логістики, типу, це вона була наслідком пережитої бізнесової кризи першого бізнес-досвіду, типу, цього. Тобто це той момент, коли крила дає криза. От, е, тоді була оцінена, типу, тоді була оцінена ситуація на ринку, був оцінений, типу, цього ланцюжок руху товарів, а відповідно, типу, руху грошей, і було прийнято рішення, що я, е, була ідея, а потім рішення, як вклинитися в цей ланцюжок, ну і бути, відповідно, при цьому всьому корисним. Так виник логістичний бізнес. То ми такий собі сервіс, типу, для виробників е, продуктів харчування, швидкообертових товарів, дистриб'юторів, імпортерів. Ось. І цей бізнес, він на сьогоднішній день, він зазнав всередині з нами, типу, декількох інновацій, типу, він нас розвивався, скорочувався, ми в ньому ловили успіх, ловили кризу. Зараз у нас працює два філіала. Один філіал працює у Львові, другий в місті Рівному. Ну, от, два філіала, вони на сьогоднішній день опрацьовують близько сімдесят мільйонів товарообігу. У нас виїжджає порядка шістдесят-сімдесят автомобілів щодня. Ну, от, і саме головне, що цей бізнес, він не втратив своєї актуальності. От, і він, це той бізнес, який можна масштабувати. Це моя ідея, типу, як дати цей сервіс на всій території України, тому що саме території, типу, які були, які деокуповані або які зазнали більшої руйнації, де в тому числі були втрати бізнесменів, типу, цього, от, вони, а, вони будуть потребувати такого сервісу, і, такі, і ми можемо надати бізнес-модель, типу, для впровадження цього, цього, цього сервісу. Тобто, типу, це свого роду це продукт, який готовий до е, перезапуску, типу, через бізнес-модель франшизи, тобто продавати франшизу, типу, своїм бізнес-партнерам в Україні.
Як ви розподілили одне з одним ролі? Вас було троє.
Це завжди починається гарно, потім закінчується не дуже гарно в багатьох випадках. І інвестиції, які, якщо ми можемо залізати до вас в кишеню, які були зроблені?
Інвестували так, щоб купити перші електромобілі зразки.
Скільки?
Спершу ми купили взагалі один. Ми так трошки обережно починали, тестували моделі, що краще продається, що більше хоче споживач. Ми намагаємось дати клієнтам те, чого ми самі не мали, коли купували свої перші електромобілі.
У вас було троє з самого початку, вони пішли в період повномасштабного вторгнення на війну. Ви лишилися один тут керувати компанією.
Так.
Ви сідали, говорили про це? Чи це був їхній вибір, який ви навіть не обговорили?
Ні, ми цього не обговорювали. Я самовільно вирішив бізнес цей піднімати знову. З'явилась потреба набирати команду з нуля, фактично. Зараз це близько десяти чоловік. Це включно з штатом автосалону, з юрвідділом, бухгалтерія і прибиральницею, як ви згадували. Переважно більшості це фіксована заробітна плата. Єдине, що у менеджерів з продажу, звісно, вона залежить від успіхів фінансових, тобто від продажів.
Ви сказали, що це ваше бажання тільки далі піднімати цей бізнес вплинуло на те, що він зараз існує.
Моє вперте бажання, щоб цей бізнес існував, щоб він працював і приносив якісь кошти, приносив користь людям. Зокрема, завдяки тому, що наш партнер компанія FinStream пішла на зустріч і забезпечила нам максимально лояльні умови по кредитуванню.
Скільки зараз людей працює у вас в компанії, зокрема, і чи довелося когось звільнити, урізати зарплати після повномасштабного вторгнення?
Зарплати ми не різали. Ми б сказали глобальніше, ми їх не піднімали. Типу, ми тримали, ми намагалися все-таки втримати типу, цикл їхньої своєчасності. Люди йшли на поступки компанії, люди йшли на реструктуризацію заробітної плати, тяжко було. Ну, от, на сьогоднішній день в логістичному бізнесі працює порядка ста двадцяти чоловік, типу штат. В девелоперському бізнесі, ну, у нас постійний штат десять чоловік, а перемінний штат він може бути від сорока до п'ятдесяти чоловік, тому що це підрядні організації, які заходять на майданчики і виконують ті чи інші роботи.
На що бракує, можливо, фінансів, можливо, сил, можливо, вашого особистого часу? Тобто, які напрямки, які зрізи вашого бізнесу потребують безпосередньо вливань, ну і зусиль, докладання певних?
Систематизація нашого бізнесу. От це, напевно, найбільше досягнення з теперішнього року, типу, це в девелопменті. От. І навчання працівників. Тобто навчання працівників, яке дозволить збільшити ка пе де компанії. От. І не за рахунок їх кількості, типу, це за рахунок якості роботи.
Якщо людина прийде з половиною суми на електромобіль, чи у неї виникнуть якісь потім фінансові проблеми? Ви міняєте свою програму стосунків з клієнтами?
Наразі ми не готові взагалі брати участь у спільному фінансуванні електромобілів для клієнтів, тому зараз ми працюємо виключно за повну плату. Але разом з тим У нас умови по дорозі для клієнта не змінюються. Тобто, якщо у інших компаній там може вилізти десь купа ще доплат по дорозі, у нас, от як ми домовилися на старті, так буде в результаті, незалежно від того, що відбувається по дорозі. Команда у нас перезібралася і зараз, хоча я є власником, але я здійснюю частину операційної діяльності. У нас ніколи не змінюються умови співпраці з клієнтом. Ну, власне, нашою основною конкурентною перевагою є там, чесність і прозорість.
Що зараз підкладають частіше, на чому обманюють покупців електромобілів?
Часто це бувають або електромобілі після Д Т П, після якоїсь іншої поломки. Буває таке, що електромобіль з дуже малим пробігом, але він мав заводський дефект, і власник не захотів розбиратися з ним, просто позбувся цього автомобіля. І його, відповідно, продають за дуже хорошим прайсом і позиціонують як майже нове авто з дуже мінімальним пробігом. Таке теж трапляється.
Скільки автівок і який це діапазон ви продаєте на місяць зараз?
Зокрема, там попередній період, коли не було електроенергії, було прям, прям дуже погано. А зараз ближче до літа ситуація змінюється і продажі зростають.
Є сезонний попит, є попит, який формує наявність чи відсутність електрики, але безпосередньо в вашому бізнесі, я до нього не дотично, зрозуміло, тому я вас питаю, все-таки, що потрібно вам, щоб от ви стали найкрутішими на ринку?
Я вважаю, що це комплексний підхід, який складається з, зокрема, з асортименту, з якості роботи персоналу, з якості сервісу, який ми можемо надати. Рекламою можна багато кого обманути, але коли людина прийде і побачить, що тут зовсім не те, то у неї будуть такі не дуже приємні враження і, напевно, своїм знайомим вони не порекомендують сюди звернутися. Є, звісно, плани масштабуватися, є плани виходу, зокрема, на закордонні ринки, але це вже явно після перемоги.
Зараз бліц-опитування. Штучний інтелект чи навчання працівників?
Навчання працівників.
По людяності – це навчання працівників, по ефективності – це штучний інтелект.
А по грошам?
Штучний інтелект.
Залучати кошти компаній, партнерів чи все-таки власні інвестиції?
Залучати кошти партнерів.
Чому?
Тому що цих коштів елементарно може бути більше.
Залучати кошти у партнерів – це синтез, який додає якусь степеневу функцію ефективності.
Перевірені стратегії чи інновації?
Поєднання.
Безумовно, згоден. Поєднання стратегії і інновацій.
А не може бути тільки інновації, тільки штучний інтелект, наприклад. Навіщо ті працівники? Це людський фактор, він псує все.
До інновацій люди часто ставляться обережно.
Тому потрібно поєднувати.
Ну, я сказав, що це є поєднання. Тут не можна бути якогось взаємовиключення, це, це тільки синтез.
Ну, в вашій логістиці, я так розумію, штучний інтелект переважає.
Е, переважає, якщо ми беремо складську логістику, да, штучний інтелект. Якщо ми беремо транспортну логістику, доставку торгової точки і роботу з клієнтом, там безумовно людський фактор.
Я вам дякую обом за поради. Ви, звичайно, сказали не всі, але я сподіваюся, наступного разу ви погодитеся говорити і про гроші, і про якісь моменти, які стали помилками в вашому бізнесі. Тому що надзвичайно важливо, коли підприємці, практики діляться своїм досвідом, діляться своєму, своєю сміливістю і своїми страхами. Нашим глядачам бажаю бути сміливими, тому що тільки сміливі міняють це життя на краще. Такими мають бути підприємці. От ці двоє перед вами, вони саме такі.